Доброго дня, шановні радіослухачі. <clears throat> Ми далі говоримо про зимові свята українців. Говоримо з нашою гостею. Це Тетяна Пірус, педагог, науковець, дослідник, етнограф, історик, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету. Нарешті я вивчила таку <laughs> складну назву вашої лабораторії.
Доброго дня.
<laughs> Доброго дня, пані Тетяна. Зимові свята. Починаються вони ще з Миколая, закінчуються Іорданом, хрещенням. Їх давно вже не уявляєш без ялинки, подарунків, веселощів. Але так було не завжди. Ось історія. Щодо ялинки, то її спочатку заміняв лавр, омела і навіть чертополох. Звідки до нас прийшла ялинкова традиція, коли з'явилася традиція дарувати подарунки різдвяні, новорічні? Ось про це ми і будемо говорити. Але на початку, це я прочитала, з 1409 року по 1700 рік на українських теренах Новий рік починався 1 вересня, а до того навесні. Як відзначали українці Новий рік 1 вересня? Чому саме 1 вересня? Що було 1 вересня?
Дуже багато питань.
Одразу.
Одразу. Так, давайте ми спробуємо з'ясувати. Адже те, що сьогодні ми маємо, і те, з чим нас, по суті, лишає той весь тягар, що було в імперії, тоталітарній системі минулої держави, ось цей весь спадок, цей тягар, він за останніх 100 років цілеспрямовано, планово знищував традиції, звичаї українського народу. Звичайно, що це почалось ще задовго, але ось та найстрашніша, я б сказала, в історії українського народу, його традиційної культури, майже столітня репресивна машина намагалась витіснити і світогляди українського народу, і його традиційні свята, і назви цих свят. І тому, починаючи з 1700 року, запроваджував тоді Петро відзначення Нового року і обов'язково, як записано в указі, це єлової ветві. Тобто ми сьогодні, ну, найперше, що ми повинні зрозуміти, це те, що нашу культуру, нашу традицію всіляко намагалися знищити, сфальсифікувати і підмінити. І тому для нас в незалежній українській державі найважливіше, що я сьогодні бачу, це пояснити молоді, молодому поколінню, який духовний скарб, які скарби матеріальні, яка нематеріальна культурна спадщина, сьогодні про неї говорять, про елементи, нам дісталася, і ми маємо не лише це врятувати, а це є фундаментом і буде фундаментом для наших поколінь. Тому Дійсно, господарський рік був, і він завершувався, і починався новий колись. Мова йде про те, що було застосовано і запроваджено в релігійній традиції. Мова йде про те, що було запроваджено колись ще майже 300 років тому, це відзначення за європейськими традиціями. І мова йде про те, що сьогодні часто сперечаються. Але якщо звернутися до традиційної культури українського народу, то ми там отримуємо одразу відповідь, що Новий рік відзначався, і це вже був останній ось той етап завершення святкування, яке складалось фактично з трьох свят. Знаєте, от відповідь дуже проста. Беремо українські народні пісні, беремо обрядові пісні, беремо колядки, щедрівки і починаємо читати. І коли починаєш думати над фразою «бо прийдуть до тебе три праздники в гості», хоча їх назву і змінили, але головним святом це було Різдво, це народження нового сонця. Дуже важливим напередодні був Святий вечір, це пошана роду, духам померлих. І після колядування, яке тривало декілька днів, наступав переддень Нового року, але він мав назву Щедрого вечора. І свято унікальне, яке має назву сьогодні, і воно фактично збережене в селі Попова Гребля, Маланка. Ми говоримо про ту архаїку, ми говоримо про ті глибинні корені, але можна одразу й прочитати в Юрія Федьковича, що таке Маланка. А і потім уже після Щедрого вечора починається Новий рік. І тому ось ці всі етапи, вони дуже важливі. Вони настільки важливі, що ну, сьогодні, я вам чесно скажу, не кожен про це навіть задумається. Але, по суті, якщо брати з 30 листопада, це коли відзначали свято народне, українське народне свято Калити, потім йому навіть іншу назву дали, Андрія чи Андріївські вечорниці. Це була, по суті, підготовка, але ось так уже, можна сказати, у повній силі відзначали десь з 24, 23, 24 грудня і до 7 січня. Отже, перше – це повернення до нашої традиційної культури, це розуміння змісту свят і це вшанування ось цієї традиції, яка дає нам силу.
А замість ялинки, ну, знову-таки, я прочитала, українці ставили якісь деревце. Це могла бути калина, горобина, або навіть кущ чортополоху. Прикрашали яблуками, бусами, пучками брусниці. І, власне, то було свято вогню, свято свічки. Його святкували всією громадою. А подарунків ніхто нікому не дарував. Ну, так описують іноземці святкування Нового року восени. Це так? Тобто подарунки прийшли до нас набагато пізніше?
Давайте ми спробуємо тут поставити крапку. Є такий термін «новорічний дідух». Ми сьогодні чуємо наголос «дідух», коли казали ще раніше.
Це з соломи.
Так, ні, це не солома, це деревце або сніп, який виплетений майстерно. Він може бути на трьох ніжках, це може бути сніпок з колосками, повними, не зеленим збирали пшеницю чи жито.
Угу.
Розумієте? І ось це обрядова і дуже важлива річ, дуже важливий цей предмет, який має бути уже принесений господарем на святий вечір. Отже, від святого вечора він на покутті чи на визначеному дуже такому, я б сказала, шановному місці у кімнаті. І ось упродовж всіх свят він залишається. Але коли завершується щедрий вечір, маланка, то за традицією виносять його з приміщення. І за традицією його мали розділити на три частини, якщо це був сніпок, якщо це було деревце, його виносили і спалювали. Отже, таким чином ми говоримо, що завершувалось святкування, тому ніякого деревця не було. Можливо, в інших районах, але ми говоримо, наприклад, про Поділля. І постає питання, а чому його спалюють і чому в ньому колоски? І мають бути повні. Сьогодні, знаєте, я передивляюсь, що там відбувається на Фейсбуці, що там пропонують, тобі пришлють з різного куточка України, що ти там хочеш, і квіти покладуть, і все, що завгодно. А я згадую, як мій батько в серпні виплітав ось цей дідух, він казав, квітка, приносив додому чи привозив, якщо це було, що він добирався транспортом, і казав мені, постав на шафу. Ми жили в місті, але я от з маличку, я пам'ятаю, що на святий вечір він його потім ставив на стіл. І це була пошана духам, пошана традиціям. Так ось, коли спалюється дідух, він не лишається. Якщо сніпок розділяється, частину потім посіють, а з двох частин ось цього сніпка могли робити перевесла, могли просто ставити в садку, підпалювали, і це було дуже корисно для плодових дерев. А потім там ще починався дуже цікавий обряд, коли якесь дерево плодове не давало плодів в той рік, то брали сокиру і його лякали. Я записувала в жителів Чернівецького району Вінницької області Коли підходили до дерева, стукали сокирою і казали: от не будеш родити, цього року тебе зрубаю. Тобто дуже багато таких, знаєте, особливих дій відбувалось ось цю ніч новорічну. Але все це треба було зробити до світанку. І ще до світанку був дуже цікавий обряд, коли батько з хлопчиком брали сніпок чи брали колоски, розтирали, і хлопчик обов'язково посівав спочатку в себе вдома, але з рукавички. Ну, ми кажемо, там, ріг достатку, да? Ми багато проводимо таких паралелей, але ось ця ніч новорічна, казкова, з очікуванням всього того, чого хотів мати і отримати хлібороб, вона була саме такою за змістом, вона була така за сценарієм, і оця традиція зберігалась. Потім вже йшли хлопчики і посівали. І що вони казали? Сійся, родися, жито, пшениця. І з цієї рукавички діставали. Ну, а тепер давайте спробуємо подивитися, що відбувається. Ввечері їдять, вночі їдять, зранку їдять. І в мене виникає питання, ну, як же ж людський організм може стільки витримати? І мова йде про те, що, а де традиція? Ви що святкуєте, що ви робите? Тому для того, щоб відчути красу свята, треба знати його зміст. Для того, щоб продовжити не лише в сподіваннях свої мрії, а отримати результат, ви маєте про це подбати. Тому хлопці лише колядують, дівчата, лише дівчата щедрують, посівають маленькі хлопчики, посівають за традицією. Шануючи традицію, ми стаємо сильніше. Шануючи традицію, ми відкриваємо для себе красу нашої традиційної культури українського народу. І ми цим дивуємо світ. І ми кажемо, дивіться, які ми сильні, бо в нас глибинне коріння, тисячолітнє.
А стосовно ялинки як атрибут, ось я прочитала, що в сиву давнину ялинка не була позитивним деревом, радше навпаки, вона асоціювалася з мерцями, потойбічним світом. Гілля ялин використовували під час похоронів, вона була деревом загадковим, в ній жила, верніше ховалася всяка нечисть. У дослідженнях українського етнографа і фольклориста Костянтина Сементовського за 1843 про святкові звичаї в Україні не знайти жодного слова ані про ялинки, ані про новорічні подарунки. Тобто ялинка як атрибут, коли вона увійшла в наше життя?
В указі Петра йде мова про гілля, тобто не про саме, не про дерево.
Не про дерево.
Очевидно, привізши це з Європи, і пов'язують сьогодні це і з традиціями друїдів, і з їх переказами, міфами і так далі. Ми говоримо про те, що хтось дуже вирішив догодити, і вже мова не йде про гілля, а мова йде про ціле дерево. Для українців не було такого. І навіть, бачите, коли Коцюбинський писав оповідання «Ялинка», то оповідання, хоча завершується, будемо казати, на позитиві, але зміст всього оповідання – це негативне сприйняття. Бо усі готуються до святого вечора. Батько має свої справи, мати має свої справи, і Василько, він теж зайнятий. А тут приходять і пропонують. Зрубайте нам ту ялинку, бо панам хочеться принести її в світлицю. Розумієте? Тобто тут іде не лише порівняння світогляду традиційного, традиції українського народу, а тут іде протиставлення. Ось є традиція, ось те, чим живуть українці, і ось те, що пропонують, нав'язують, по суті. І як воно в цьому оповіданні, ми бачимо, як воно одне одному протидіє. Тому для українців зрубати це дерево ніколи такого не було. Боронь Боже, посадити навіть на подвір'ї були заборони садити ялину чи сосну. І тому ми бачимо, що те, що трапилось уже пізніше, це абсолютно не співпадає, а навпаки, це була спроба у тоталітарній державі знищити все те, що стосувалося українського народу, його звичаїв, його духовної культури, його багатої культури. Уявляєте, такий сценарій, якщо взяти оцей тиждень, колядування, щедрування, маланку, посівання, то це дивовижні, я б сказала, дивовижні речі, дивовижна театралізація духовного життя українців, багатство. Це можна дивувати світ. І сьогодні особливо. В Федьковича було записано 32 пісні, які співала Маланка. Це тільки один обряд. Тобто, яке багатство, яка фольклорна спадщина у нас є, нам би лише її використати для свого захисту, для своєї традиції.
А зимові персонажі, якими вони були у наших предків, якими були саме ці, ну, зимові, скажімо, персонажі?
Якщо ми будемо говорити про кожен етап цих трьох свят, то, звичайно, ми будемо говорити про те, що шануючи все те, що було навколо. Селянин бачив, від чого залежить його майбутній врожай. Він хотів задобрити лихі сили, чи там мороз, чи вітер. Але мова йшла про те, що це було його побажання і це була його пошана до того оточення природи, в якому він перебував. Якщо взяти легенду Юрія Федьковича, то ми будемо говорити тоді вже навіть про персонажі, які мали ім'я. І це буде і дід, і це буде Змій, і це будуть ті персонажі, про які він говорить, Маланка і Лада. Але ми говоримо про те, що такого явища, яке було в Радянському Союзі, з такими ось персонажами в українській традиції ніколи не було. Нічого абсолютно подібного.
А взагалі сьогодні традиція, наскільки вони при святкуванні будь-яких свят, скажімо, зберігаються традиції, які були у наших предків? Ну, ось ваші такі спостереження, ви ж бачите.
Мої спостереження, так, я люблю порівнювати. До нас сьогодні, ось, можливо, там декілька днів, і прибуде, ну, дуже велика кількість Санта-Клаусів. Вони будуть на будинках, вони будуть на вікнах, на балконах, вони будуть роз'їжджати по місту на велосипедах. Це до нас те, що приходить. Дехто дістане ті костюми Діда Мороза і Снігурочок, і вони іще це теж залишать. І це буде на дитячих ранках. Ось. І сьогодні для українців постає питання, а які у нас свята? А хто наші герої, якщо так можна сказати? А кого ми маємо шанувати? Тому так, сьогодні є дійсно така, я б сказала, проблема не лише визначитись, а як ти от у цьому святі, у вирі цих свят традиційних українських, відчуваєш себе українцем, відчуваєш себе частинкою традиційної культури українського народу. Як ти можеш продовжити це в колядці, в пісні, в щедрівці, як ти можеш пошити рукавичку для онука, щоб він посівав, як ти можеш дівчат навчити щедрівок. І я думаю, що ось ця краса, ця духовна сила, вона з кожним роком буде пізнаватися українцями, не лише громадянами України, а всіма тими, хто опинився в силу обставин далеко за межами України, хто шанує з переказів своїх рідних, бо це не лише краса, це унікальна культура у світовій культурі. Її складова як діамант. Ми повинні про це пам'ятати.
Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. 11:55 на годиннику. Маємо завершувати. Нагадаю, що говорили сьогодні ми про зимові свята українців, які основні, скажімо, свята попереду. Говорили з нашою гостею, це Тетяна Пірус, педагог, науковець, дослідник, етнограф, історик, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.